Мерседес, судячи з усього, намагається зробити ставку на молодь. Привабити нових клієнтів має новий А-клас і нещодавно випущений C L A. Приманкою мають стати потужні двигуни. І ось прем'єра. Уперше тюнинг-ательє A M G вдосконалило найменший автомобіль марки Mercedes. На перший погляд, C L A виглядає як і седан А-класу, однак це купе.
Heute teste ich den stärksten Serien-Turbo-Vierzylinder, den es aktuell am Markt gibt, und verbaut ist er hier im C L A fünfundvierzig A M G.
Нині я протестую автомобіль з найпотужнішим серійним чотирициліндровим двигуном, який є на ринку. Його встановили на C L A.
Die Vorausschauwerte lauten zweihundertfünfundsechzig Kilowatt Leistung, vierhundertfünfzig Newtonmeter Drehmoment.
Потужність триста шістдесят кінських сил.
При цьому об'єм мотора всього два літри.
Тут є елементи від S L S, приміром, система подачі повітря і важіль перемикання швидкостей.
Wir haben hier Elemente aus dem S L S A M G, hier in der Lüftung und an dem Ganganwahlhebel.
Цифри на спідометрі сягають трьохсот двадцяти кілометрів на годину, але насправді швидкість обмежена двохсотьма п'ятдесятьма кілометрами.
Unser Tacho reicht bis dreihundertzwanzig Kilometer pro Stunde maximal. Aber um ehrlich zu sein, bei zweihundertfünfzig ist er elektronisch abgeregelt.
Щоправда, якщо доплатити понад дві тисячі євро, то можна витискати і двісті сімдесят кілометрів на годину.
Außer man investiert zweitausendzweihunderteinundsechzig Euro zusätzlich, dann kann man bis zweihundertsiebzig Kilometer pro Stunde schnell fahren.
C L A A M G до ста кілометрів на годину розганяється всього за чотири цілих шість десятих секунди. Середнє споживання пального за найсприятливішої їзди близько сім літрів на сто кілометрів. Однак, аби досягти цього, потрібно користуватися доброю автотрасою і не гнати.
Also der A M G ist ein Driver's Car.
A M G – це машина для тих, хто любить швидку їзду, хто з задоволенням керує автомобілем.
Das ist ein Fahrzeug für Menschen, die wirklich Auto fahren wollen. Deswegen war uns wichtig, dass die Elemente, die der Fahrer braucht, funktional und schön gestaltet sind.
Тому нам було важливо, аби елементи, необхідні водію, були функціональними та гарними.
Man sieht die Instrumente natürlich hier in der anderen Höchstgeschwindigkeit klar ablesbar.
Всі показники на панелі приладів добре видно. Дуже зручне кермо, приємне на дотик, не заважає обзору.
Ein Lenkrad, das sehr gut in der Hand liegt, das auch eine gute Sicht nach vorne ermöglicht, mit den Schaltpedals, um, äh, am Lenkrad direkt schalten zu können.
Можна з легкістю перемикати швидкості і, звісно ж, зручні сидіння.
Und dann natürlich ein guter Sitz.
Коли ви сідаєте в ковшоподібне крісло «Перформанс», то розумієте, що за активної їзди і бокового пришвидшення воно чудово тримає водія.
Wenn man den Performance-Sitz nimmt, dann hat man wirklich einen Sitz, der für aktives Fahren, der Querbeschleunigung durch Seitendrall sehr gut unterstützt.
Це автомобіль добрий в керуванні.
Dann hat man schon mal das ganze Auto damit gut im Griff.
C L A A M G на всі сто відсотків призначений для швидкої їзди. Інженери встановили семиступеневу коробку передач, яка має три режими їзди. У ручному та спортивному режимах перемикання швидкостей досягає тих же показників, що й на спорткарі S L S A M G. Однак досвідчені водії можуть відімкнути систему контролю E S P, відмовившись від електронного помічника, який забезпечує безпеку при вході у повороти. Спортивна підвіска має потовщені стабілізатори поперечної стійкості, що зменшує нахил автомобіля при маневруванні.
Das Fahrwerk des C L A fünfundvierzig A M G ist etwa nichts für marode Straßen.
Ходова частина не призначена для поганих доріг. Машина буквально приклеюється до асфальту, коли ви на високій швидкості входите в повороти.
Dafür klebt er wie Patex auf dem Asphalt, wenn man etwas schneller unterwegs ist und schnelle Kurven fährt.
Це вражає.
Das ist schon beeindruckend.
Спортивний дух автомобіля відчуваєш постійно. C L A A M G створений для любителів швидкої і комфортної їзди. Але є один нюанс.
Mercedes C L A fünfundvierzig A M G zu fahren ist leider kein ganz günstiger Spaß, denn man muss rund sechsundfünfzigtausend Euro dafür investieren.
Їздити на Mercedes C L A сорок п'ять A M G – задоволення не з дешевих, оскільки доведеться викласти за нього п'ятдесят шість тисяч євро.
Wenn man bedenkt, dass man normalen C L A fahren könnte für neunundzwanzigtausend Euro, muss man halt abwägen, ob man zweihundertfünfundsechzig Kilowatt Leistung wirklich braucht oder ob man mit einer etwas schlichteren Optik und weniger Leistung auch gut leben kann.
Якщо врахувати, що можна їздити на звичайному C L A за двадцять дев'ять тисяч, то варто подумати і зважити, чи потрібна вам потужність у триста шістдесят кінських сил.
Аби відповісти на це запитання, доведеться задіяти і совість, і гаманець. Ця машина зроблена для водіїв, які полюбляють швидкі автомобілі і на чиєму банківському рахунку є зайві гроші.